Долонею проведе по столу, розгладить скатертину, зосереджено перетасує колоду. тридцять шість карт, чотири масті. тридцять шість карт, чотири масті. Витягатиме по одній, викладатиме на стіл навколо дами. Під серцем, на серці. тридцять шість карт, чотири масті. І я була у цій колоді картою. Спочатку бубновим тузом, тобто звісткою, а згодом дамою. І вже навколо мене можна викладати отак, що було, що буде, чим серце заспокоїться. І коли вона торкається пальцями карт, червоне, чорне, то наче шиє візерунок тонкими нитками, червоними і чорними, тими самими, що кілька десят літ тому інша жінка, але з такими самими очима в'язала пучечки трав. Оце для серця, оце для шлунку. І я була у тих пучечках пуп'янком. І переплетіння тих ниток я бачу тепер на своїх долонях. І блакитноокий погляд тих жінок відчуваю усією своєю карістю. І знаю напевне, що було, що буде, чим серце заспокоїться.